І це добре видно зі сторінок цього календаря.
Так, і я хотів би тут звернути, тут буквально, тут дуже багато цікавого, як на мене, але для мене от Українська православна церква. Я потім зрозумів, що немає чому дивуватися, тому що в кінці цього календаря є так званий довідник У П Ц. Тобто ми розуміємо, що це довідник Української православної церкви, тобто тих людей, які є членами цієї церкви. І знаходимо тут, наприклад, знайомі такі назви, як Феодосійська єпархія, ага. яка десять років назад вона повністю відмовилася від України, в повному складі перейшла під знамена сатаніста Кирила. Uh-huh. І ця Феодосійська єпархія присутня ось в довіднику У П Ц. Але що ми бачимо в цьому довіднику? Ну, по-перше, Яндекс точка ру і все інше тут це звичайна історія. Але ми бачимо тут, наприклад, відділи. Відділ єпархіальний по взаємодії із Збройними силами. Єпархіальний відділ по роботі з козацькими організаціями, єпархіальний відділ по зв'язкам з М В С, Д А І, М Н С. Але ключово тут те, що тут телефон стоїть плюс сім. Тобто відділ по взаємодії з Збройними силами Російської Федерації. Нагадую, це дві тисячі двадцять третій рік. Вже йде війна. І ми тут в Києво-Печерській лаврі рекламуємо фактично еф ес бешну повністю агентуру з їх телефонами, імейлами, іменами і всім іншим. Десять років ці люди відмовилися від України, проголосили фактично війну Україні, і ми їх рекламуємо тут. Як, як це можна, ну, сприйняти?
Це просто, це, ну, це...
Для мене?
Це, це просто жах, друзі, розумієте? Рік війни. Ну, тобто, ладно, я ще можу зрозуміти, там, наприклад, якщо б це було до двадцять другого року, ну, не знаю, там щось переплутали, якось воно попало сюди, може, там, з інших попередніх календарів. Але двадцять третій рік. Контакти, де оці календарі розписані?
Ось Сімферополь.
Сімферополь.
Акіму це абсолютно близько його серцю, тому що вони розуміють, хто, хто такі козацтво в місті Сімферополі.
Так, ну це, це якраз ті козаки, які брали участь в анексії Криму, коли вони оточували наші частини українські.
Ось сектор, сектор.
Казаків, а також батюшок Московського патріархату російські військові брали з собою до українських військових частин. Батюшки вмовляли українських військових не стріляти і не проливати братню кров, а козаки були напоготові застосувати силу.
Ось сектор, сектор роботи з козацтвом, ось Сімферополь, єпархіальний відділ по взаємодії з Збройними силами та правоохоронними органами міста Сімферополь, який десять років окупований.
Частини українські.
Тобто прямо люди вказують, що вони взаємодіють з Збройними силами.
Максим Анатолійович, а як, скажіть, будь ласка, ці календарі, я просто не, не, не зовсім в цій церковній темі м, розуміюся, от вони як тут друкувалися, і оцей календар, він як потрапляє до кожної, до кожної церкви Московського патріархату, яка є на території України.
Фактично так, і вказаний неймовірний тираж. Цей календар вийшов тиражом вісім тисяч примірників.
Вісім тисяч примірників.
вісім тисяч примірників розійшлося по всій Україні. Тобто реклама російських збройних сил під час війни розійшлася тиражом вісім тисяч примірників по всій території України. Тобто, якщо ви хотіли зв'язатися з агентами Еф Ес Бе, наприклад, в якомусь, умовно кажучи, Іоанна Богословському чоловічому монастирі, будь ласка, ви могли контакти, контакти зазначені, все, все доступно для будь-якої людини.
Контакт, контакти зазначені.
Тобто не треба заходити в інтернет, шукати. Будь ласка, Mail точка ру, Яндекс точка ру.
Угу.
На, на кожній сторінці,
Саме так, саме так. Я там, до речі, побачив, ну, це навіть трошки смішно, там ці контакти зазначені, де от там Збройні сили зрозуміло, але тут є такий орган, який, я думаю, багато хто в нашій країні пам'ятає, єпархіальний відділ зі зв'язків з ДАІ, з Державною автоінспекцією. Ну, що, десять?
якої в Україні немає вже років.
Ну, десь да, да, після... А, да, ще, ще, ще раніше навіть, чотирнадцять.
Да, чотирнадцятий рік, здається.